Хтось досі героїчно воює і продовжує боронити країну, а хтось ніяк не може змиритися з тим, що українські захисники вигнали російських окупантів із Чернігівщини. Ситуація, що склалася у Бобровицькій громаді, вражає у негативному значенні цього слова. Місцевий мільйонер-латифундист, якого підозрюють у державній зраді та звинувачують у співпраці з окупантами, хоче засудити кадрового військового офіцера, який у період активних бойових дій на Чернігівщині звільняв область, а нині продовжує керувати бойовим підрозділом і боронити країну на іншому напрямку.
Ми зуміли зайняти кругову оборону, бо у нас не було ні крана, щоб поставити бетонні плити. Ми неодноразово дзвонили, є помічник Бушура, такий так званий в землі і волі, щоб надали кран хоча б закрити проїжджу часть. Але відповідь була нульова. Тому благодаря маленьким підприємцям і зусиллям небайдужих людей ми зуміли зайняти кругову оборону, так як противник вже був Биков, передвигався до Басані і вже зайшов в Браницю.
Почалося все в лютому 2022 року, у перші дні повномасштабного вторгнення. Бойовий офіцер Олег Олешко разом із своїми побратимами та небайдужими місцевими героями організували у Бобровицькій громаді рух опору. Чоловіки всіма наявними силами давали відсіч ворогу, знищували росіян, палили танки, влаштовували окупантам засідки. Коли постала проблема з технікою для виконання бойових завдань, військові звернулися з проханням до місцевого підприємства.
Коли зайшов агресор на територію Бобровицької громади, фактично зв'язку не було, світло виключалось. На той час, прямо скажучи, навіть не було представників громади, не було представників поліції. Важливо було прийняти правильне рішення. Підприємство «Велике товариство «Земля і воля» знаходиться на території Бобровицької громади. У їх саме більшість по наряду по вилученню техніки по мобілізації. Але на той час з керівництвом зв'язку не було, були тільки помічники, які неохотно віддавали нам цю техніку, і нам прийшлось виїжджати на місці на їхню базу, аби якось прояснити ситуацію і вилучити ту техніку, яка крайне потрібна була військовим.
Керівник товариства «Земля і воля» Леонід Яковишин категорично відмовився виконувати мобілізаційні вимоги та не захотів допомагати воїнам технікою.
Це відбувалося на початку повномасштабного вторгнення. Противник, наше місто було вже майже в оточенні, і нам потрібна була техніка, і потрібна була техніка, щоб передати до обласного центру. І в один із днів, дату точно не пам'ятаю, але ми поїхали до місцевого підприємства ТОВ «Земля і воля» для того, щоб попросити в них техніку на потреби Збройних сил, на свої потреби для того, щоб захистити наше місто.
Приїхавши на територію, нас зустріла охорона, яка нас запустила. Ми зайшли на територію і пояснили їм ситуацію і мету нашого прибуття. Після чого вони сказали, що у них нема повноважень. Після чого приїхали два «Лексуса», з яких вийшов директор «Землі і волі» Яковишин із словами, що ви тут робите, хто ви такі взагалі, але ще в матерній формі, якби почав нас ображати і задавати питання, ну, сказав, чому ми тут перебуваємо. Ми йому пояснили, що нам для обороноздатності нашого міста нам потрібна техніка. На що він теж дуже негативно відреагував, почав нас обзивати, якби говорити, що ми не маємо права взагалі тут знаходитися, ніяку там він техніку нам не дасть і нічим нам не допоможе, що ми забирались звідти. На територію заїхав УАЗ, так називаємо буханка, з якої вийшла його охорона, яка озброєна. КАМАЗом нам перегородили виїзд з воріт.
Озброєні автоматами та пістолетами охоронці почали поводитися агресивно, та й сам Леонід Яковишин намагався взяти до рук зброю.
Директор «Землі і волі» сказав, що в нього теж є пістолет, і потягнувся в сумку за пістолетом. Після чого якби його зупинили.
Врешті-решт, кілька одиниць техніки для виконання бойових задач військовим надали. Як і належить за законами військового часу, вилучення техніки відбулося під акти. Кожна одиниця техніки була відповідним чином задокументована.
Ми ж не просили нову техніку там якусь чи щось багато дуже. Нам потрібно було 2-3 старих КАМАЗа, буквально, щоб виконати одну задачу. І така реакція, вона неприпустима в нашій країні і під час війни.
Офіцер Олег Олешко з військовими побратимами відіграли важливу роль у битві за звільнення Чернігівщини. За геройські вчинки, бойові заслуги та відданість народові України майора Олега Олешка підвищили до звання підполковника. Бойовий офіцер Олег Олешко отримав відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, начальника головного управління розвідки Кирила Буданова та іменну нагородну зброю від міністра оборони України Олексія Резнікова. Разом із тим, захисник Чернігівщини також отримує сюрприз подяку від Леоніда Яковишина. Позов до суду за вилучену у лютому 2022 року техніку для оборони Бобровицької громади. У позові зазначають, що Олег Олешко нібито перевищив свої повноваження і, мовляв, техніку вилучив не для виконання бойових задач, а для власних потреб. Як уже зазначалося, техніка була вилучена під відповідні акти. На кожну одиницю є підтвердження з військових частин.
Стороною захисту вже зібрано 3 томи матеріалів справи, серед яких є докази того, що кожна одиниця даної техніки знаходиться на балансі військових частин. І це все документально, звісно, підтверджується. І саме ця техніка є певним металевим знаряддям для виконання чітко поставлених бойових завдань для досягнення нашої перемоги.
Понад рік цією справою займався спеціалізований незалежний орган Державне бюро розслідувань.
Всі військові кримінальні правопорушення повинні Розслідувати саме Державним бюро розслідувань, оскільки це спеціалізована установа, в якої, по-перше, здійснюється спеціальний відбір, де люди проходять конкретну кількість етапів, яка виключає корупційну складову, це по-перше, а по-друге, саме ці спеціалісти, вони вузько направлені і можуть детально розібратися у всіх обставинах справи і надати їм оцінку.
Після ретельної перевірки та вивчення обставин справи ДБР не побачило в діях Олега Олешка злочину.
Так, вона здійснювала досудове розслідування до жовтня, якщо я не помиляюся, 22-го року, а потім вже була змінена підслідність. Так, дійсно, Державне бюро розслідувань жодної підозри не вручало. І, напевно, що не бачило в діях Олешка Олега Анатолійовича складу будь-якого злочину.
І тут починається найцікавіше. За якимось дивним збігом обставин справу, яку педалює доларовий мільйонер, від незалежного ДБР передають головному управлінню Національної поліції в Чернігівській області.
Для мене теж це незрозуміло. Наскільки я обізнаний трошки в цьому, то військовими займається не поліція, а ДБР. А чому ДБР стільки півтора року не знайшла на яких підстав для по злочину, а чому зараз поліція знайшла ці підстави, для мене це велике запитання. Я думаю, що буде все справедливо, надіюсь на наш суд.
За словами адвоката Олега Олешка, слідча своїми діями одразу дала знати, яким буде слідство.
Ми прослідковуємо такі упереджені дії і замовний характер переслідування, незаконного переслідування з приводу нашого клієнта. В межах цього кримінального провадження мені вдалося поспілкуватися виключно з однією слідчою з групи слідчих в даному кримінальному провадженні. Я вважаю, що просто інші слідчі побоялися подивитися в очі бойовому учаснику, військовослужбовцю, якого безліч людей, да, наразі називають героєм, який захищав на початок вторгнення нашу землю. Однак хочу зауважити про те, що якщо оцінювати саме процесуальну поведінку слідчої в контакті з стороною захисту, то повідомлю наступне, що жодне клопотання сторони захисту слідством задоволено не було. І були випадки конкретні, коли слідчий суддя скасовував дані незаконні, неправомірні постанови слідчої, вказував чітко, аргументовано, чому дана постанова є незаконною, неаргументованою. Але, не дивлячись на це, за наявності рішення суду, слідча все рівно відмовляла нам у задоволенні наших клопотань. І мова в даному випадку йде саме про витребовування бойових наказів та розпоряджень, які мають Чітке та безпосереднє значення для встановлення невинуватості Олешка Олега Анатолійовича.
А тепер повернімося до Леоніда Яковишина, латифундиста, який, здається, готовий на все, аби розправитися з бойовим офіцером. Чому аграрій так зненавидів захисника Бобровицької громади? Чому замість вдячності за вигнання окупантів і звільнення краю Леонід Яковишин навпаки ніби хоче помститися військовому?
Після того з ним особисто я точно не спілкувався, якби ця людина вже для мене стала, ну, вона не заслуговує ніякої неповаги, не спілкування. Ніяких спілкувань не було і, сподіваюся, не буде. <laughs> Тому що, якби, тим паче, дивлячись декілька його інтерв'ю, ну, я особисто розумію, що ця людина взагалі не гідна жити навіть в цій країні.
Мені відомо, що розслідується така справа, і ймовірно, що є певні обставини, які пов'язані діями, що відбувалися на ТОВ «Земля і воля» щодо вилучення техніки.
Відповідь на це, скоріше всього, дасть компетентні органи, це Служба безпеки України.
Дійсно, дуже дивною видається ситуація, коли орки грабували та нищили всі підприємства і фермерські угіддя. Водночас колосальні потужності «Земля і воля» залишилися без жодної подряпини. Обійшлося без прильотів, без грабунку, навіть жоден окупант не побував на території підприємства. Це щонайменше дивно.
У нього є зв'язки з Росією, і в його заступниці Валентини Чернякової, в неї там дочка в Росії, а заміжем, ну, наче так, як я знаю, що за якимсь там російським офіцером. Тобто, ну, якби способів контактувати у нього є дуже багато, і всі ці думки наштовхують на те, що все-таки, напевно, він контактував і вирішив якось. Тому що в той час, коли тут по місту всі готувались до окупації, там хто міг якусь техніку вивозив, хто міг там паливо роздавав військовослужбовцям для того, щоб не досталось кацапам, то він взагалі нічого такого не робив. Тобто він, ну, таке враження, наче якби знав.
Військові також зазначають, що інші підприємці, значно менші за потужностями, з початком війни віддавали останнє, аби тільки допомогти боронити край від ворога. Усі боронили та всі гуртувалися. Майже всі.
Я особисто контактував з Наташею Агро, бо там працював, і на початок війни вони нам передали і дастера, і техніку, якби та, що була потрібна. А невеличкі фермера, люди, які взагалі там порівняно з землею волі, в них дуже мало землі, то вони самі виганяли свою техніку на дороги, перекривали там КАМАЗ. Ну, в людини є, наприклад, 2-3 КАМАЗа, він два їх вигнав, і вони там їх спалили, але він зробив роботу. Також зверталися за паливом, нам фермера допомагали паливом, допомагали там мішками для того, щоб пісок набрати. Ну, всім, чим могли, всі люди Згуртувалися і всі займалися тим, щоб оборонити нашу Бобровицю від окупанта.
Отакі пристрасті вирують на Чернігівщині, та попри все, добро завжди перемагає.
Я переконана в тому, що коли справа надійде до суду, і суд побачить всі докази, які будуть надані стороною захисту, після чого буде винесено саме позитивне рішення, справедливе та правосудне.
Про подальші подробиці цієї справи і про те, чи дійсно в Україні справедливе правосуддя, ми розкажемо вам у наших наступних сюжетах.